Привітання, пісні та танці, шумно та весело. В десятках шкіл Дніпропетровщини зустріли свято останнього дзвоника.
Я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу.
Платон закінчив перший клас, ділиться, у школі знайшов багато нових друзів та все ж з нетерпінням чекає канікул, бо вже має плани на літо.
Сначала поеду во Львов, потом поеду к бабушке.
Заняття на літо собі знайшли й однокласники хлопчика.
Летом я хочу поехать на природу в гости, ездить в парк и на пикник, в село ездить, на море, на речку.
А ось випускникам не до відпочинку, попереду вступ до вишу та початок дорослого самостійного життя. А поки часу не гають, адже треба попрощатися зі школою.
Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah.
Вадим, випускник, розповідає, на свято останнього дзвоника, хоч і ходить щороку, цього разу відчуття особливі.
Это праздник э, для нас всех, для нас, выпускников, и он больше прочувствуется, чем все остальные выпускные, потому что сегодня, грубо говоря, заканчивается наша беззаботная жизнь.
Аня теж вже незабаром приходитиме до рідного навчального закладу лише як гостя. Розповідає, зі своїм життєвим шляхом вже визначилася, вступатиме до Академії будівництва та архітектури. Та все ж покидати школу трохи боязко, але цікаво.
Есть еще какой-то азарт, хочется узнать, что там дальше.
Класний керівник випускників ділиться, це перші одинадцятикласники, яких вона випускає. Їх у неї двадцять дев'ять, двоє золоті медалісти, та пишається кожним з них.
Они у нас самые лучшие, лучше всех в городе и в Украине. Потому что они действительно такие, естественно, потому что они наши. Будем скучать, ждать в гости.
І ось він, головний винуватець свята, той, кого випускники так довго чекали, останній дзвоник. Юлія Шевченко, Артем Коваленко, новини п'ятдесят першого.